Не тільки подивитись, але й придбати можна було речі, створені дитячими руками. Ось таку картину віддавали за шістдесят гривень, а залізну квітку можна було придбати за п'ятдесят. Проте остаточна ціна була за покупцями. Хоч і не дешево коштували поділки, але гроші йшли не у кишеню, а у скриню, на якій було написано, на що школа має намір витратити гроші. Це й підігрівало покупців.
Мы бы хотели приобрести аппаратуру для школы, которая позволила бы на высоком уровне проводить мероприятия общешкольные.
Вырученные деньги мы хотим...
Ну, в детский дом.
Э, <laughs> ну да.
Помочь детям.
Для залучення уваги покупців кожен продавець використовував свої секрети. Хтось співав, хтось мильні пузирі пускав, а дехто скоромовки промовляв. Мер міста Неля Штепа також придбала дитячі поділки. За ціною не стояла, адже речі були не тільки гарними, але й потрібними. За участь у ярмарці всі учасники були нагороджені солодкими призами.
Просто замечательно. Я скупилась, я купила, причем вещи, которые мне нужны. И они будут украшать мой кабинет.
На что же собирают дети? Э, Различные тут у них мотивации, но больше всего нас удивила с Нелли Игоревной акция «Лекарства для ветеранов». Поэтому мы постарались у каждого учебного заведения что-то приобрести.
До прилавків підійти було важко, бажаючих подивитись, поторгуватись та купити багато. Серед натовпу можна було побачити і депутатів, і діячів культури.
Ой, да набрали, сынок, иди сюда. Вот набрали столько. В одной школе учился, в другой училась жена.
Очень интересно. И мы с внучкой с удовольствием, она тоже любит у нас делать поделки различные. Поэтому нам очень интересно.
Поки хтось торгувався, по центру відбувалась театральна постанова, яка закінчилась плетінням вінку. За стародавньою традицією плетіння вінка означає об'єднання народу. Вінок являється своєрідним оберігом. Кожна квітка в ньому має своє значення. Упродовж ярмарки квітів у вінку ставало все більше. Ярмарком слов'янці залишились задоволені. Та стане це традицією Слов'янська чи ні, поки невідомо.